В ефірі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Сильний дощ та руйнівний вітер. Одеса усуває перші наслідки негоди. З доріг прибирають дерева та відкачують дощову воду. Готова вибухівка і тротилові шашки. В Одесі виявили склад терористів з цілим арсеналом доказів. Інспекція на будівельних майданчиках. Міський голова проконтролював, як в Одесі просувається спорудження соціально важливих об'єктів. А зараз про це та інше більш детально. Розпочнемо із негоди. Через сильні пориви вітру на Одещині знеструмлено тридцять три населених пункти у дев'яти районах. Більша половина аварійних відключень прийшлася якраз на другу половину дня. В обласному центрі наслідки дощу здебільшого відчули автолюбителі та пасажири. На кількох вулицях міста дерева обірвали трамвайні дроти та перекрили проїжджу частину. Найбільше лиха сильний вітер наробив на Торговій. Тут дерево зачепило припаркований автомобіль. На час підготовки випуску до ефіру мерія повідомила майже про чотири десятки випадків падіння дерев. Водночас чиновники не виключили, що ситуація буде змінюватися, адже вітер посилюється, а дерева сильно намокли. Не бракувало сьогодні і калюж у дворах та на дорогах. Рівень води піднявся на окремих ділянках по Щорса і двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії. Дещо ускладнився рух транспорту і в центрі міста. Невеликі тисняви спостерігалися і в обох напрямках селища Котовського. Масштабних підтоплень цього разу вдалося уникнути і в тому числі й на Балківській. У Одесі працює оперативний штаб. У ліквідації наслідків негоди, відкачуванні води та прибиранні зломлених гілок і дерев задіяні усі комунальні служби та рятувальники. Останнім доводиться працювати і за межами обласного центру. Одеський міський голова проінспектував низку навчальних шкільних та дошкільних закладів. Перевірив хід будівництва нового дитячого садка на Марсельській та дитячої поліклініки на Бочарова. Як це було, які висновки зроблено, дізнавайтеся із сюжету.
Будівництво дитячої поліклініки першої за роки незалежності в Суворовському районі на вулиці Бочарова почалося ще в липні дві тисячі дванадцятого року. Ініціатором і лобістом проекту виступив тоді ще народний депутат України Геннадій Труханов. Через певні фінансові труднощі і економічну ситуацію в країні будівництво було призупинено. Сьогодні його відновили. На місці, де ще недавно був лише нульовий цикл, з'явився каркас і часткове засклення. Міський голова Геннадій Труханов особисто контролює будівництво. Нам вдалося ліквідувати відставання у термінах. При цьому повністю дотримуємось нормативних вимог, розповідає мер Одеси. За минулий рік фінансування було здійснено в повному обсязі, тим не менше, певні труднощі все ж таки є. Вони пов'язані з судовими позовами з компанією, яка раніше займалася в місті реставрацією фасадів і створювала проект траси «Північ-Південь».
Представителям этой компании подан суд. К сожалению, суд удовлетворил их просьбу, и у нас сегодня арестованы счета нашего дорожного хозяйства и капитального строительства, управления капитального строительства. Мы обратились, обратились в следующую инстанцию, ждем результата. Попутно, конечно, будем искать сегодня выходы из ситуации для того, чтобы вовремя, а сроки сдачи этого объекта пятнадцатый год, сентябрь месяц, я уверен, что мы сроки эти выполним. Несмотря на те палки в колеса, которые нам вставляют представители не совсем, на мой взгляд, эм, открытого и прозрачного бизнеса в нашем городе по ремонту фасадов и другим направлениям.
Попри труднощі, міський голова переконаний, найважливіший соціальний об'єкт буде зданий в строк. І в Суворовському районі з'явиться сучасна і така необхідна для одеситів дитяча поліклініка.
Мы сегодня усиленно ведем переговоры и уже откликнулись города-побратимы э, Германии, Италии о том, чтобы помочь нам насытить, э, э, укомплектовать данную поликлинику оборудованием, э, медицинским оборудованием, диагностическим оборудованием.
Здесь тысячи, десятки тысяч детей, которым необходима эта поликлиника. И Геннадий Труханов начал ее создание, будучи народным депутатом. И сейчас, как мэр, я уверен, закончит ее, и это будет действительно лучшая поликлиника в нашем городе.
Ще один соціальний об'єкт зводять на Марсельській. У вересні дві тисячі чотирнадцятого тут була закладена перша паля сучасного дитячого садка. Це перший дошкільний навчальний заклад за роки незалежності України, який в Одесі будують з нуля. Якби не особисте сприяння міського голови Геннадія Труханова, його поява була б неможлива. Спорудження дитсадка на Марсельській – це реалізація масштабного соціального проекту. В густонаселеному районі нестача місць у дитячих садках – одна з найактуальніших проблем. Але вже у вересні дитячий садок з упорядкованою територією відкриє свої двері для маленьких одеситів. Даний об'єкт будують позабюджетним коштом і його передадуть у власність міста.
Договоренность была следующая. Мы, они строят детский сад. К первому сентября мы планируем э, закончить. Все закончить. Параллельно мы закупаем оборудование, строители строят детский сад, сдают нам его в, в чистоте, в, в отделке, чистовой отделке. Мы насыщаем его оборудованием и вводим в эксплуатацию. Нам передают этот детский сад на баланс городу. Ничего город за него не платит, кроме того, что мы закупаем сюда оборудование, насыщаем мебелью, техникой, кухонным оборудованием.
Сегодня, слава богу, что так случилось, да, что власть помогает и сегодня продвигает этот объект максимально быстро и, наверное, с опережением.
В Одессе, как мы видим, идет все полным ходом строительство. Строительство детских садов, строительство школ. И это не может не радовать. Потому что сегодня наши дети будут э, э, учиться в нормальном садике, с нормальными условиями, дышать морским воздухом. Кругом тоже только новые дома, что не может не радовать глаз. Поэтому я считаю это прекрасно.
І це далеко не усі будівельні майданчики, що потрапили у поле зору міського голови. Коли зрушиться черга до дитсадків на Слободці і як будуть організовувати дозвілля дітлахів, дивіться далі.
Наступний будівельний об'єкт, який міський голова Геннадій Труханов відвідав спільно з народним депутатом від Суворовського району Дмитром Голубовим, дитячий садок при навчально-виховному комплексі номер один, де повним ходом йдуть ремонтні роботи.
Мы думаем, что в июле мы полностью должны отсюда уйти. Э, В августе месяце закончить монтаж технологического оборудования и, по сути дела, поставить последние точки для того, чтобы первого сентября объект был полностью готов к началу своей деятельности.
Как вы считаете, первого сентября мы в состоянии услышать здесь детские счастливые голоса?
Да, я думаю, да, однозначно да.
Дитсадок буде розрахований на шість груп і вміщатиме понад сто п'ятдесят дітей.
Если здесь сделать группу, и вот здесь, вот здесь э, абсолютно нормально будет две.
Вот здесь в беседке, в беседке под забор, зеленая зона здесь, зеленая зона здесь.
Да, вот здесь, да.
Уже будет нормально.
Значит, давайте будем планировать здесь группу две, здесь четыре.
Да, две. А здесь четыре.
Для Слободки питання нестачі місць в дитячих садках дуже гостре. При цьому, крім сучасного корпусу, тут з'явиться відповідна інфраструктура. Геннадій Труханов дав розпорядження розмежувати зону відпочинку таким чином, щоб комфортно було і молодшим, і старшим групам.
Здесь приятно находиться, здесь есть хорошие площадки, хорошая территория, и видно, что это будет все развиваться. Сегодня мэр города нашел возможность выделить сюда деньги на строительство детского сада. Это порядка двенадцати миллионов или даже пятнадцати миллионов гривен. А если мы бы строили новый детский садик, да, который бы полностью с нуля, это было бы тридцать миллионов гривен. Поэтому то, что здесь сегодня будет детский садик на сто двадцать, а там реально до двухсот человек сможет вместить, это на самом деле просто прекрасно, потому что сегодня денег, в принципе, в бюджетах городов нет.
Возникла необходимость сегодня восстановить тот детский сад, который когда-то здесь был. Потом он был переоборудован в начальную школу. Мы нашли возможность, сделали ремонт в спальном корпусе бывшего первого интерната, перевели туда начальную школу и в бывшем строении детского сада восстанавливаем детский сад. Детский сад будет на сто десять детей.
В ході інспекції окрему увагу міський голова Геннадій Труханов та народний депутат Дмитро Голубов приділили організації харчування в дошкільних і шкільних установах. Перша інспекція у навчально-виховному комплексі номер один.
Девчонки, вкусная каша? Да?
Так, мер і нардеп разом з учнями ен ве ка номер один продегустував страви, приготовані на сніданок.
Мы правильно сделали, что увеличивали денежное довольствие. Те девять восемьдесят, которые выделяются сегодня из бюджета города, это самая большая сумма в Украине, которая выделяется на кормление детей наших. Поэтому будем дальше поддерживать эту программу. Мы сегодня подождали, пока дети покушают, и посмотрели, сколько же Они не доедят. Я вам скажу, что практически все съели дети. Практически все съели. Это говорит о том, что ребенка не обманешь. Когда оно невкусно, он кушать не будет. Если все съедено, значит, это действительно вкусно.
В цілому міський голова відзначив гарний стан навчально-виховного комплексу та поспілкувався з учнями дев'ятого класу.
Школа с историей. Я посмотрел у вас здесь э, э, спортсменов, девочек. Я сказал уже, такое впечатление, что это конкурс красоты какой-то, и все победительницы. Все девчонки красивые, прямо, ну, модели все. Это все наша, наша одесская. Поэтому все, что всем красивым детям и ребятам э, надо создавать условия. Что мы и делаем.
Наступний об'єкт інспекції – школа номер двадцять два на Махачкалінській. Тут мер і народний депутат насамперед відправляються до їдальні, щоб проконтролювати, наскільки гарне харчування отримують діти пільгових категорій. Якість обіду високі, гості перевіряють, особисто дегустують.
Все наши поездки по школам были внезапными. Никто к ним не готовился. Это было мое требование, и знали только я и профильный заместитель для того, чтобы выехать на эти школы с целью проверки. Чтобы не было таких вот, знаете, как застолья показушных, когда приезжают, все накрыто, все ждут. Я сегодня доволен полностью поездкой, потому что вот тот повседневный, я увидел повседневную жизнь наших школ в очередной раз. И увидел, что пускай у нас не везде поменено оборудование эм, кухонное, пускай где-то мы не успели сделать ремонт, но все, что сегодня есть, содержится в чистоте, порядке, отвечающее всем санитарным нормам.
Светлая, хорошая библиотека, отремонтированный медпункт, хорошая столовая. Мы попробовали питание, которое сегодня едят дети. Это нормальное, хорошее питание. Это вкусный суп, это вкусная каша, котлеты. То есть я абсолютно доволен и могу сказать, что ну, здесь готовить ничуть не хуже, чем в Верховной Раде. Мне приятно, что и эта школа находится возле образцового показательного двора, который мы сделали с Геннадием Леонидовичем Трухановым еще в октябре две тысячи четырнадцатого года.
Школа номер двадцять два має сучасний клас інформатики, затишну бібліотеку. Після відвідування медпункту Геннадій Труханов дає розпорядження зайнятися створенням електронної бази, яка дозволить об'єднати медичні дані, наявні в школі та поліклініці. Цей процес – частина програми «Електронне місто».
Первый этап мы запустили электронное обращение граждан. Сегодня нам необходимо синхронизировать, нам необходимо соединить все имеющиеся у нас базы данных. И... Но это большая, кропотливая работа.
Подібного роду інспекції будуть регулярними, адже перевірка насамперед якості харчування, освіти, яку отримують діти, на особистому контролі у міського голови Геннадія Труханова.
Готову вибухівку, компоненти для створення нових аналогічних пристроїв та інші беззаперечні докази причетності до терористичної діяльності. Таку схованку викрили одеські міліціанти у ході антитерористичної операції.
На территории одной из городских баз обезвредили и изъяли готовые для использования взрывные устройства, две тротиловые шашки, девять электродетонаторов и капсулей, две зажигательные трубки, трехлитровые пластиковые канистры с горючим веществом, патроны к пистолету калибра девять миллиметров.
Склад, де підозрювані у скоєнні вибухів зберігали свій арсенал, оперативники карного розшуку викрили спільно з вибухотехніками. Працювали на місці кінологи зі спеціально навченими собаками. Окрім вибухових пристроїв у схованці знайшли й інші доказові матеріали.
Также были материалы, которые документировали как самих участников преступной группы, так и обстоятельства совершения ими террористических актов и финансовую отчетность.
За словами Івана Катеринчука, за даним фактом розпочато кримінальне впровадження. Вживаються заходи щодо встановлення та подальшого затримання причетних до скоєння терористичних актів на території Одеси. Менш ніж за добу правоохоронці розкрили резонансне вбивство підприємця на Слободці. Нагадаю, чоловіка застрелили в автомобілі «Сітроен» неподалік власного будинку. шостого квітня труп з п'ятьма вогнепальними пораненнями виявили патрульні, а вже сьогодні правоохоронці прозвітували про затримання підозрюваного у злочині. Ним виявився партнер убитого, який заборгував йому двадцять п'ять тисяч доларів. Як розповів чоловік, того дня напарник приїхав до нього на своєму авто, аби нагадати про борг. Та коли вони вже разом від'їхали у бік кладовища та припаркувалися на узбіччі, той почав вимагати повернути гроші і начебто погрожував боржнику розправою.
Я ему сказал, что мне как-то все равно, можете делать со мной все, что хотите. Денег у меня нет, есть возможности, допустим, отработать, заработать, как-то выйти из ситуации. Он сказал, что ему все равно. Э, Сначала решит со мной, потом перейдет на жену и ребенка.
Э, В этот момент какие ваши действия?
Да. В этот момент э, достал из пояса пистолет, приставил вот сюда, выстрелил.
Здійснивши кілька вистрілів, боржник поклав зброю до барсетки вбитого і заховав її на кладовищі.
У него также был изъят э, пистолет системы э, «Наган», который был отправлен на экспертизу. В настоящее время открыто уголовное производство по статье сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины.
За умисне вбивство затриманому світить від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Дерибасівській повернули статус пішохідної зони. Транспорт сюди не заїжджає вже кілька тижнів поспіль. З боку Катерининської рух обмежують представники громадських організацій. У хлопців є чіткі вказівки, який транспорт сюди можна пропускати, а який ні. А вже з початком курортного сезону правила дещо зміняться. Тему продовжить Катерина Чабан.
Головна вулиця Одеси Дерибасівська вільна від автотранспорту. Проїжджати зможе хіба що спеціальний, але й то його рух буде регламентовано. І це реальність. Представники громадських організацій справді контролюють в'їзд автотранспорту на Дерибасівську.
Містяни таким змінам раді, кажуть, стражі правопорядку не зайві, а тим паче, якщо вони ще й регулюватимуть рух автотранспорту.
Правоохранительных органов никаких не было на входе.
А вот сейчас они появились, да? То есть они...
Сейчас да. То есть последние две недели я, когда хожу здесь, регулярно их вижу.
А ще одесити переконують, Дерибасівська повинна залишитися пішохідною вулицею.
Дерибасовская пешеходная улица. Не будет вообще разрешен въезд машинам либо мототранспорту.
Люди же ходят по дороге в основном. Меньше, чем, ну, на тротуаре и на дороге тоже. Как бы и давно как бы считается, что Дерибасовская пешеходная улица. И проезд машинам запрещен.
Бу- Будет определенный порядок, будет какая-то организация. Да и потом будет, ну, будет удобнее ходить. Все-таки Дерибасовская — это пешеходная улица, как я считаю.
Вже у травні ось на цьому місці можуть з'явитися автоматичні стовпчики, котрі обмежуватимуть рух автотранспорту. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Вже цього курортного сезону Одеса зможе приймати туристів на електромобілях. Проблем у таких водіїв не буде. На території одного з готельних комплексів міста з'явилася перша громадська електрозаправка. Скористатися зарядним пристроєм виробництва компанії «Лайн» зможуть усі бажаючі. Ініціатори проекту впевнені, подібний крок не лише дозволить залучити влітку до Одеси власників електротранспорту, але й підштовхне самих одеситів до екологічного транспорту. Подробиці у Катерини Чабан.
Першу електрозаправку у нашому місті відкрили на території готелю «Панорама Делюкс». Засновники наголошують, важливість такого кроку очевидна. Користуючись досвідом європейських міст, Одеса приваблюватиме ще більше туристів.
Сколько станций установлено в Европе. Там десятки тысяч станций на сегодняшний день. Это то, к чему э, мы стремимся. Но я смотрю, такими темпами, как Украина сейчас развивает э, электромобили, вот благодаря всеобщим усилиям наших партнеров, друзей, э, то к концу года Украина может опередить, опередить э, многие страны Восточной Европы по количеству электрозаправок.
То ми показуємо, що вже в Україні європейські туристи можуть легко доїжджати на своїх електромобілях до кордону, до Львова, до Києва.
Поява громадської зарядки в курортній Одесі – це черговий крок до розвитку ринку електромобілів в Україні, упевнений автор проекту популяризації електромобілів Костянтин Євтушенко. Зараз це не тільки модно, а й екологічно корисно. Прикладом для нашого міста може слугувати Львів. На сьогодні він активно впроваджує систему екоавтомобілів на муніципальному рівні.
Як пілот ми стартували у Львові. Сьогодні, після довгих переговорів і після того, як ми передали кілька машин в тестову експлуатацію, ми підписали контракт зі Львовом на п'ять машин.
Ідею розвитку мережі зарядних станцій для екологічно чистого транспорту в Одесі підтримали і представники місцевої влади. Депутат Одеської міськради Олександр Шеремет впевнений, місто зможе наслідувати приклад провідних європейських країн, де електротранспорт має низку привілеїв.
Во всех начинаниях, которые будут связаны с развитием электромобилей, с электрозаправок, все, что будет касаться Э, содействия и организации этого процесса со стороны городских структур, естественно, я буду начеку, я буду одним из первых, и уже есть ряд коллег-депутатов, которые будут поддерживать эти инициативы. С развитием э, электромобилей, с развитием инноваций э, туристы будут приезжать сюда на своих электромобилях. Поэтому должна быть готова городская инфраструктура.
І ось історична подія. Незважаючи на дощ та вітер, електрозаправку на території готелю «Панорама Делюкс» відкрито. Керівництво компанії «Елайн» наголошує, своїм прикладом готель «Панорама Делюкс» показав усім власникам готельно-розважальних комплексів та об'єктів нерухомості, що установка електрозаправки – це не тільки рекламна акція, але й інвестиція в залучення нової хвилі клієнтів, а також отримання конкурентної переваги, а ще піклування про місто, адже подібні автомобілі сприятимуть покращенню екології в Одесі. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Старовинну ікону, ювілейні монети різних країн світу та колекцію прикрас. Усе це добро знайшли прикордонники у автомобілі українця, який виїжджав з тимчасово неконтрольованої території за маршрутом Єнакієве-Харків. Подальша доля чоловіка буде залежати від результатів експертизи щодо встановлення історичної та культурної цінності виявлених предметів. Сьогодні православні та греко-католики відзначають Благовіщення. Це третє важливе свято після Великодня та Різдва. За давньою традицією, саме сьомого квітня на волю відпускають пташок як символ Святого Духу, який зійшов на Діву Марію. Якщо сьомого квітня дощить, то літо буде посушливим, а Великдень навпаки. А ще за народними прикметами цей рік має бути вдалим для рибалок та грибників. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти на цю хвилину. Долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре!